Мурашки по шкірі від такої взаємодії собаки по відношенню до людини. Але чому це відбувається, що не можна робити в цій ситуації і що треба робити, якщо така ситуація трапилась? Давайте розбиратися. Якщо ваша собака на вас агресує таким чином або іншим, ви не повинні робити перше – агресувати у відповідь. Тобто кричати, відштовхувати якось різко, фізично якось штовхати або бити собаку, не дай Бог. Всі ці речі тільки сильніше провокують собаку на агресію, на відповідь, на конкуренцію, хто ж сильніше. Друге, не кажіть собаці сидіти, лежати на місце. Чому? Тому що коли собаки між собою спілкуються, в них такого нема. Ви колись бачили, якщо собаці щось не подобається, вона каже сидіти, лежати, на тобі смаколик. Такого нема в природі спілкування собак, тому і ви не робіть. І е, ще один момент, якщо ваша собака е, навіть виповнює команду сидіти, лежати, вона все одно залишається при своїх намірах. Да? Вона зробить це або скоро в майбутньому, або знову зробить, коли виповнить команду. Тому, е, виповнюючи команди, у собаки в голові нічого не міняється, в них залишається та сама проблема, яка й була. Тому це також не працює. І третє, не треба класти руку на голову собаці. Чому? Тому що ця дія є прояв сили з вашої сторони. А очевидно, що ви з собакою на рівні відносин або слабше. І в цих рівних або слабих відносинах ви не повинні показувати силу, підминає собаку під себе, кладячи руку на голову їй, тому що можете отримати у відповідь агресію. Тому ви спитаєте, що ж тоді робити, Віталій? Конкретно в цій ситуації нам треба створити нерухомість і, можливо, навіть відвернути погляд від собаки. І, звичайно, не кричати, не гладити і казати сидіти, лежати – це не треба. Чому саме так треба створити такі дії? Тому що ми зараз програємо. Тому що ми досягли таких відносин, що собака у нас на голові сильна, і якщо ми почнемо з нею бодатися, конкурувати, буде біда, вона може нас покусати. Тому ми показуємо конкретно в цій ситуації свою слабкість. Як? Просто нерухомо застиваємо, голову, погляд убираємо від собаки і просто нерухомо далі продовжуємо сидіти. Вона, дивлячись на таку мову тіла, вона трошки постоїть над вами, поричить і просто сама піде. Вона не буде сильніше агресувати на такі ваші дії. В інших ситуаціях, де ваша собака не так себе веде, а просто ричить, агресує у відповідь на ваші зауваження, або ви якось там переміщаєте, процедури робите, в тих ситуаціях ви можете або продовжувати робити свої процедури, да, і що ви намітили, але будьте обережні, одягніть перчатки, рукавички для того, щоб все було безпечно. Або ви просто робите собаці зауваження, дивитесь їй в очі три секундочки, стоїте нерухомо, руки в боки для того, щоб збільшитись в розмірах. Зробили зауваження спокійно, не кричати, спокійно, ні, стали, нерухомо стоїте і через три секундочки уходите далі.
На жаль, да, коли ваша собака на вас агресує, треба трошки розібратися, що ж та ві це те. І так, агресія в цьому фрагменті або взагалі виникає всього по чотирьом причинам. Перша причина – це коли ви з вашою собакою перетягуєте іграшки. Пам'ятайте, друзі, перетяжка іграшок – це не просто гра, це конкуренція в прямій формі. І ваша собака в ігровій формі ричить на вас, трошки покусає, це типу гра. Але потім в неї цей сценарій закладується, і вона знає, що по відношенню до людини вона може рикнути, вкусити або забрати щось. І тому вона обов'язково використає цей сценарій. Наприклад, коли вона підніме їжу якусь, ви будете забирати, вона буде на вас агресувати. Або в інших моментах, коли вона якісь речі ваші забере, і ви будете грати в перетяжки, і вона тут вкусить або загресує, дуже неприємно. Друга причина – це ігри з собакою, коли ви дозволяєте вашій собаці гратися, покусуючи вас. М'яко це, не м'яко, випадково, не випадково. Всі покусування треба забороняти, тому що ці сценарії вона створює, в неї в голові є вони, і вона обов'язково використає цей сценарій десь, коли їй буде треба. Вона рикне, вкусить вас, вже не граючись. Тому забороняйте завжди, навіть якщо це м'яко в ігровій формі. Третя причина агресії – це е, команди сидіти, лежати, місце, поруч, дай лапку, соромно. Всі оці команди, вони призводять до похвали собаки за її агресію. Я трошки поясню. Ну дивіться, у собаки напружений агресивний стан. Ви замість «ні» кажете їй відволікнися, сядь, ляж, сидіти, місце. Е, і всі ці команди собака сприймає як похвалу за її наміри, в яких вона залишається. Чому як похвалу? Тому що ви завжди хвалили собаку смаколиком, якщо вона виповнює якусь команду. Розумієте? Тому команда місце особливо, команди сидіти, лежати, чекати. Всі ці команди не можна робити в момент агресії або якоїсь проблеми. Треба казати просто ні. Ну і останнє моє улюблене... Ой. І останнє моє улюблене і саме важке, по суті, це е, порушення особистих кордонів. Це велика тема і не на три хвилини розмова. Але вкратці поясню, собаки не мають права підходити по своїй ініціативі до нас, людей, порушуючи кордони. Ставлять лапи, кусають, гавкають, ричать, тичаться мордочкою, кладуть голову на коліна. Всі ці е, класні і не дуже класні речі, коли вони по своїй ініціативі, ми повинні забороняти. Тому що якщо собака робить це з вами, значить вона підминає не тільки вас під себе, а й інших людей, дітей, гостей. Розумієте? І навіть собак. Тобто для неї відношення до людей, дітей, собак буде дуже таке настирне на голові, да, як я кажу. Тому не дозволяйте. Звичайно, можна собаці підходити до вас, коли ви запрошуєте, коли ви до неї підходите, або коли їй е, загрожує якась небезпека. Замерзла вона там, якісь вибухи, е, якась колючка попала в лапу. В тих випадках вона може до вас підходити як за захист. Да? В інших ні, друзі. І я ж кажу, Це не значить, що не можна сюсюкати, спати з собакою і команди оці робити, сидіти, лежати. Це не значить, що там всього цього не можна, що я там перелічив. Є там свої але, але спочатку треба агресію прибрати, виховати собаку за місяць, два-три, і потім вже потрошечку десь якісь речі можна дозволяти. Які речі можна дозволяти? Що таке особисті кордони вже на практичних прикладах? Ви можете все це знайти або на марафоні, який я зараз проводжу, або в безкоштовному телеграм-каналі в шапці профіля є посилання, там тридцять відеоуроків безкоштовних я вам дав, будь ласка, користуйтеся, або просто беріть у мене заняття. Все. Отак.